Найцікавіша подорож у глиб землі або повість про копальні золота у Злотим Стоку, які знаходяться у воєводстві Дольношльонськім. Знаю, ви на це відео чекали, і ось воно. Одразу скажу, що це відео практичний путівник, тож і формат його буде відповідним. У ньому я надам практичні рекомендації щодо спуску в підземелля, роблю акцент на історії та цікаві факти з легендами, розгляну інфраструктуру об'єкту та туристичні атракції. А ви вже вирішите, мої любі, чи їхати вам сюди з сім'єю, чи залишати цю подорож на пізніше. І нехай вас не засмутить той факт, що копальні зараз не працюють, адже екскурс по історії дасть вам охопити масштаби видобування золота наглядно. Уявіть собі, що дана копальня на початку шістнадцятого століття видобувала шістдесят кілограмів золота, що становило усі вісім відсотків від видобування золота у цілій Європі. Також підраховано, що за тисячолітню історію роботи шахти було закладено триста двадцять кілометрів штолень. Та, на жаль, зараз для відвідування відкрито тільки двадцять кілометрів цих розкопок. На початку екскурсії гід вам детально розповість та покаже на інтерактивній карті, як виглядали копальні раніше згідно історичній хронології, та пояснить, у яких умовах працювали гірники і чи був їх фах прибутковим. Десятки підземельних переходів, закоморків, котрих треба пройти. Пам'ятайте, що температура у шахті коливається від семи до десяти градусів Цельсія, тож варто взяти з собою теплі речі та зручне взуття, а середня тривалість перебування у комплексі становить від години до трьох з половиною годин. А тут ви можете побачити наглядно, при якому світлі працювали гірники раніше. І хоч у свої п'ятдесят вони виходили практично незрячі з професії, та грошовий еквівалент їм запевняв достойну та забезпечену старість. Копальні – це ще історія людських трагедій та смертей. Ще до сьогодні тут згадують про катастрофу тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого року, котра забрала життя п'ятдесяти дев'яти гірників. Об'єкт, на якому працювала група, був непридатний до експлуатації і небезпечний, але наказ керівництва був ясний – продовжувати роботи далі. Шахта, на жаль, завалилася, а рятункову експедицію до них так і ніхто не вислав. Тож не здивуйтеся, якщо у штольнях зустрінетеся з духом Гертруди, котра по сей день шукає свого чоловіка Германа і зачіпляє кожного перехожого з питанням, чи не бачили вони раптом його. Думаю, що саме через такі історії нам ліпше пізнати, скільки коштував хліб гірника і яка це насправді була і є небезпечна робота. Є й, звичайно, позитивні легенди, котрі говорять про те, що духи загиблих гірників перетворилися на гномів, котрі у змозі заплутати нам дороги і навмисно закрити маршрут. Та місцевий гід точно цього не допустить, тож тримайтеся його. Пам'ятайте, що у шахтах працює те саме правило, що й на кораблях при небезпеці, тільки ви біжите не за пацюками, А за гідом, бо тільки він знає вихід з тих копалень. Копальні золота – це справжня знахідка, я буду повторювати це не раз. Адже саме тут можна побачити єдиний у Польщі підземний водоспад висотою вісім метрів, і знаходиться він у штольні Чарна. Також над нею ще й розміщений підземний перехід до чеського кордону. Інтерактивний коридор зі спусковою гіркою доведе нас до музею Пшеструвок і Апелі, такого собі музею з табличками по техніці безпеки під час роботи у земельних шахтах. А звідти туристів назовні забере невеличкий потяг, і це справді усім закарбується у пам'яті. Шахта припинила свою роботу у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Усі працівники копальні роз'їхалися у різні сторони. І на той момент ніхто не прогнозував цьому місцю якесь майбутнє, та й поняття індустріального туризму ще у ті роки не існувало. Шахти було засипано та залито водою. Саму копальню було покинуто на тридцять п'ять років. Відрізки шахти, котрі до цієї пори залишені під водою, можна оглянути на Ютубі. Посилання у мене збережене в Інстаграмі, в Highlights під назвою «Рекомендації». Заохочу на нього підписатися, там я публікую все наживо і більш детальніше. Ви будете здивовані, адже такий масштабний об'єкт, як копальня золота, провадить приватна особа. І власницею копальні є Ельжбєта Шумська, ентузіаст, гід і мандрівник, котра перетворила руїни колишньої копальні на популярний туристичний об'єкт. Вигравши тендер у акціонерів, які теж не знали, що з цим місцем робити, вона вдихнула у нього життя. Добре розвинута гастрономічна зона, залучені найкращі гіди, котрі закохані у свою роботу, вклад в декорації, інтерактивні елементи і у саму дослідницьку діяльність. Ось, наприклад, цей відрізок копальні нещодавно відкрили. Роботи по відкриттю наступних трас ще тривають і залучені до цього приватні дослідницькі групи, а навіть друзі і колеги по фаху пані Ельжбєти. Тому рівень даного туристичного об'єкту буде завжди вищим тих, які належать до громадської власності. Але й ціни тут відповідні. Наприклад, за відвідування копальні золота та середньовічної осади турист має заплатити шістдесят дев'ять злотих. Рекомендую подивитися варіанти на їхній офіційній сторінці і достосувати подорож під свої вподобання та гаманець. Пакет відвідування можна розширити у інші пункти. Шацується, що за тисячолітню історію існування шахт видобувано тут шістнадцять тонн золота, але це можна поставити під сумнів, тому що під час австро-прусських війн усі звітні документи були викрадені, тож золота могло бути тут і набагато більше. Діліться у коментарях, чи був вам цікавий даний формат і про що зняти наступні випуски. Дякую за перегляд і дякую за коментарі.